Якщо ви ще ні разу не були на тренуванні з тайського боксу, ловіть 4 лайфхаки для вашого першого тренування. Перше і найголовніше – не переживайте. Ніхто не буде ставити вас в спаринг з найсильнішим боксером, щоб протестувати ваші можливості і зрозуміти, підходите ви нам чи ні. Я таке бачив тільки в фільмах. На першому тренуванні зазвичай бійців навчають техніці тайського боксу. Друге, тримайте руки біля голови. В тайському боксі стійка така. Корпус у нас трошки нахилений вперед, плечі вперед, ручки поперед себе. Не тут, отут. І тримаємо завжди руки біля голови. Усі удари йдуть від голови і повертаються сюди ж. Третій і, мабуть, найголовніший фактор – це ваше дихання. Слідкуйте за ним. Кожен ваш удар – видих. Приймайте на себе удар, також видих. Дихати потрібно так, економно і різко. Проговорюйте про себе звук еш. І четверте, не загибайте собі планку. Не треба вимагати від себе на перших тренуваннях боксувати, як Флойд Мейвезер, крутити там вертушки, торнадо і так далі. Усе поступово, step by step. До зустрічі в залі! А як потрапити до нас на тренування, дивіться у закріпленому відео в нашому профілі.